Добрый вечер.
Привіт.
Как у вас дела?
Потихоньку.
Вы откуда?
Я із України, з Херсонської області, а ти?
Э, Я живу в Варшаве, сам тоже с Украины, с Донецка.
Українською мовою спілкуєшся?
Ну, трохи спілкуюсь.
Ну, просто буває часто росіяни кажуть, що вони, типу, з України, з Донецька, там, з Києва чи ще звідкись, а української мови не знають.
Поля, паляниця.
Паляниця, Укрзалізниця.
Паляниця, Укрзалізниця.
Та, у росіян велика проблема з ця. Вони не можуть сказати.
Ця, ця, да, они ца говорят.
Угу.
Ца, паляниця. Е, ну, я, е, я добре знаю українську, ну, як добре. Не на сто відсотків, але в мене бабуся і дідусь спілкувалися з суржиком, і там я почав. Почав щось українське. А потом уже телевизор, в школе, ну, в школе у меня русскоязычная была школа, но стихи какие-то там, э, Тарас Шевченко мы учили, какие-то песни там тоже я набивал.
А в школі?
И здесь, в Варшаве, нашел уже там окружение, там, кто по-украински, ну, вообще всегда разговаривает, с ними подтянул прям уже хорошо. Но все равно э, по-русски у меня получается лучше изъясняться свои мысли, свои какие-то там.
Молодець. Бо запас слів більший. Для того, щоб збільшити словниковий запас української, то треба...
Да, и я люблю шутить, и вот я по-русски лучше шучу, чем по-украински.
Бо в тебе запас слів, тобі не треба думати і згадувати слово.
Я вот. Да.
А коли ти перейдеш на українську, поступово, поступово, поступово будеш збільшувати кількість слів, і тобі буде легше.
Мгм.
Потім будеш українською мовою жартувати ще краще, ніж російською навіть.
Но я другой человек в украинском языке. Вы же Как, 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 как вас зовут? Можем... э, Ира, можем на ты, да, Ира?
Мене звати Віра.
Меня Андрей зовут.
Віра.
Вира, Вира.
Так. Андрій, ти давно в Варшаві?
Все, Вира. А, два года уже.
Ну, ти ще молоденький, тобі, ти ще не мобілізаційного віку, тобто, типу...
Не, я уже мобилизационного віку.
А, вже ти поїхав не мобілізаційного, а зараз мобілізаційного.
Ну да.
А сам ти звідки з Донеччини? З якого міста?
А, Петровка.
Петровка де це?
Возле Марьинки, примыкающий район сразу.
Ага. Зрозуміло. І як там зараз Петровки немає? Є? Люди там є?
Ну, из э, тех, кого я знаю, которые там остались, как бы, ну, живут уже там, боевые действия, они отошли, типа, от э, Петровского района, ну, такое, серо. Без, без каких-то объяснений, вы сами, наверное, все понимаете.
Так, я розумію, звичайно. А чому вони там живуть? Чому не виїжджають, як ти думаєш?
Вы не одна, кто это говорит, э, спрашивает. Э, Я Я не могу ответить за всех, но, понимаете, у кого-то есть возможность, а у кого-то нет. Кто-то не понимает, куда ему ехать. Вот я, допустим, имею там профессию, я там с девятнадцатого года в Европе, да, я понимаю, что мне делать, куда мне идти. А люди, которые всю жизнь живут там у себя на поселке, скажем так, и вот война пришла, они работают на работе там километр от своего дома, и всю жизнь так. И они не знают, что, что делать, куда уезжать. Ну, просто вот.
Люди бояться починати все спочатку, з нуля. Угу.
Ну да, я это могу, у меня хватает смелости, а многие люди нет. Я их за это не осуждаю, потому что, ну, недостаточно знаний, недостаточно опыта и всего остального, и они привязаны к тому, что имеют. Особенно это если люди старшего возраста, сами понимаете, они вообще в отрез никуда не едут.
Старші люди, я розумію все, а коли молодь залишається в окупації, для мене це трошки дивно.
Ну, я знаю случаи, как мои друзья уезжали куда-то в Киев, там, с Донецка или еще куда-то. Жили, что-то там не получалось, они возвращались обратно. Тоже поймите, никто никого нигде не ждет, кому ты нужен в этом мире. Только сам себе, если не поможешь.
Ну, насправді, насправді так воно і є. І, і в окупації вони там нікому не треба.
Да, это грустно.
Що вони там в окупації комусь треба?
Ну, смотрите, а когда у тебя есть своя хата, там ты за аренду не платишь, ты там себе пожрать по-любому найдешь, там э, какие-то знакомые, родственники.
Ну, я живу не в своїй хаті, я працюю і плачу оренду.
Ну, у вас інше мишлення, ви інша людина, якщо так ми почнемо на це дивитися. І ви, і ви не зго-, і ви не згодні з тим, що, що так.
Ти ж теж в Польщі знімаєш хату, ти, ти ж...
Я теж. Я вибір, вибір свій зробив. Але я не можу сказати про тих людей.
Та ні, я не про, я не засуджую людей, які там залишаються.
Так, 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 я про це і я про це і хотів сказати.
Мене просто, мені цікава мотивація їхня, чим вони мотивуються. Що, що...
І немає тої мотивації. Там, е, зрозумійте, там у людей мотивації нема, тому що вони там в такому, в такій інформаційній ямі знаходяться, в такому стресі, все, ну, це я...
Я все розумію, я все розумію, я розумію.
Так, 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 коли ти не можеш і лишнього слова сказати, тому що для тебе це небезпечно. Видите, я просто перейшов даже на язык, чтобы сказать это все вам.
Гарно, у тебе гарна українська, у тебе навіть голос кращий.
Е, дякую, <laughs> дякую. Я, я над цим працював.
А ти чуєш свій голос, як він міняється, коли ти говориш українською, англійською, там, чи польською, чи російською?
Вот. Ну, звичайно, звичайно. Я вам е, так скажу, що я, коли спілкуюсь українською, я е, як біполярочка, я інша людина.
<laughs>
В мене, в мене свій образ і свій е, такий вайб, а коли я переходжу там на російську, я вже інша людина. І я за- застосовую це, е, коли я е, розмовляю російською, я застосовую це в роботі, тому що там я конкретно все чітко можу сказати, а в українську, коли зустрічаюся зі своїми друзями, які, з якими розділяють цей вайб.
А як ти підтримуєш Україну, донатиш хлопцям наших, нашим допомагаєш?
А, я на- більше допомагаю не хлопцям, а самим людям, які потребують цієї допомоги.
А хлопцям?
Які...
Якщо хлопцям не допомагати, то фронт буде сунутись далі і далі.
Е, Розумію, розумію, але я, я е, хочу так сказати, що я е, не впевнений в тому, що все, що я дам, е, воно піде туди, коли, куди треба, тому що я,
Так є ж перевірені волонтери і фонди, ти можеш донатити, воно точно піде.
ну, я над цим е, вопросом попрацюю. Да, але тому що зараз те, що бачу, мені здається, що е, Україну її обворовують зі всіх сторін, зі всіх сторін її обворовують.
Я проводжу систематично з самого початку. З самого початку війни я систематично проводжу збори е- і виставляю звітність всю людям, і показую, куди кошти йдуть, і вдячність від хлопців, і чеки, перекази коштів. Жодної копійочки не було зі, з, знято з картки.
Слухайте, а,
Не було, не було е, знято з картки, як це, налічні гроші. Я не використовую такі методи, не користуюся таким способом. Все на ФОПи перекладає, перекидається, все перекази коштів, оплата по реквізитам і так далі. Але ну, є люди, які просто шукають причину, чому не донатити, бо там хтось краде, та? Є люди, які крадуть, є військові недобропорядні, є цивільні недобропорядні, є політики недобропорядні.
так, так, я, я розумію, але, але я, е, я вважаю, те, що я роблю і як я це робив, це теж допомога, якщо я там які, якісь гроші дав там на генератор, я е, допомагаю людям, для мене е, це, ну, в першу чергу.
Панда? Це допомога, але, але це...
І якщо я маю, якщо я...
А я, а я, а я маю другу позицію. Мені здається, що допомагаючи людям, які постраждали від війни, це лікувати на, ну, як симптоми. А треба лікувати причину, щоб не було інших більше людей, яким треба буде допомагати. Треба допомагати армії, яка буде знищувати російських окупантів.
Так, е, це цікава точка зору, але якщо ми побачимо це з другого з- ракурсу, то це трохи інше. Розумієте, все, що потрібно армії, все, що е, вона має, інші, інші країни вони дають. Але розумієте, що деякі е, речі, які дають, вони йдуть не за зна- назначенням, вони продаються або...
Ну, які інші країни не дають. Я зараз збираю на наземний роботизований комплекс для хлопців. Інші країни його не дають. Ну, навіть якщо й дають, їх треба дуже велика кількість хлопцям, дуже велика.
Дрони, автомобілі – це все розходний матеріал, який швидко горить на війні. Це все потрібно завжди.
Ну, це понятно.
І маленькі точкові збори, наприклад, такі як у мене, коли я відкриваю збір, за декілька днів його закриваю і відправляю хлопцям допомогу. Тобто тиждень проходить від початку збору до отримання допомоги, і це дуже велика підтримка для хлопців. Вони дуже дякують за це, бо це рятує їхнє життя.
Ну, ви, ви робите щось для, для своєї країни, в якої ви живете. Ви молодець, вам респект. Я е, з повагою вам е, відповідаю, ви молодець, тому що робите це не за гроші, а для того, щоб щось зробити.
Я це роблю для того, щоб я жила в своїй країні, бо я її дуже люблю.
Ну, знаєте, насчет того, що вона наша буде.
Тому я, я казала про, я кажу про це.
Я, я, чесно, я, в мене є, в мене є дуже великі сумніви, що вона тепер наша.
Ти кажеш, що...
Мені здається, що вона ніфіга не наша.
А чи я?
Ну, різних інших стран, які зараз добувають в нас ресурси, які в нас були.
Поки що ніхто нічого не добуває в нас.
І, ну, поки що, тому що небезпечно, а зараз тільки щось вони там, якийсь договорнячок зроблять, почнуть.
Для того, щоб вони добували в нас ресурси, для того, щоб взагалі це почалося відбуватися, треба Україну зберегти. І я не проти того, щоб інші країни інвестували у видобуток і давали роботу нам, інвестували в нашу економіку. Я не проти цього. Наприклад, якщо ця домовленість з Америкою буде працювати, це тільки нам в плюс. Бо в нас не було ресурсу для того, щоб розробити копалини.
Ну, знаєте, якщо це виду... диви, дивіться, якщо ми ви, видо... це добуваємо і це наші ресурси, і ми їх продаємо разом з Америкою, це так. А якщо вони фактично це купують в нас за те, що вони надавали нам допомогу, і ми працюємо як робочі, да, ми заробляємо якісь гроші, але ці ресурси вони забирають собі, продають самі.
Ні, домовленість не така.
Це не дуже вигідно.
Домовленість інша. Перших п'ять років всі ресурси і е, прибуток від них належить Україні, а наступні роки е, на п'ятдесят на п'ятдесят.
Угу. Тобі ж не буде в, в одну сторону.
Ні, то п'ятдесят на п'ятдесят. Наступні роки п'ятдесят на п'ятдесят. А перші роки, е, перші п'ять років Україна отримує весь прибуток. На відновлення України всі гроші йдуть. Якщо Україна збережеться. Бо для того, щоб Україна зберег...
Ну, це да, це питання.
для того, щоб Україна збереглася, треба працювати, треба дбати про неї, треба допомагати військовим, треба впливати на політику, на економіку, треба підтримувати все.
Це питання того.
Тоді Україна буде тобі належати. А якщо ти її похериш, покинеш і саме найкраще скажеш, ой, та ви знаєте, її вже давно продали, вона нам не належить, я нічого не зможу зробити, то все, нічого й не буде.
Розумію. Ну, знаєте, Я все своє життя ще був там з п'ятнадцяти років, я, ну, там, жив у Донецьку, потім мені вдалося виїхати там, почати подорожувати, щось десь працювати, шукати себе. І я е, там поїхав до Європи, виїхав, зробив там візу собі. І, і я шукав себе, і я не жив е, фактично все своє життя в Україні. Я жив частично в Україні, потім жив в окупації в Донецьку.
Але все одно, твоя, ти, ти ж розумієш свою приналежність, ти ж розумієш, що ти українець, що ти...
Так, так, так. Я, можна, я, мені, мені хочеться... Так, так, я, я, я просто хочу сказати. Потім в дві тисячі дев'ятнадцятому я уїхав у Європу, жив тут, і е, в мене, ну, якось, знаєте, я ніколи не був патріотом прям. Ну, я чесно просто тобі кажу, як я, я завжди жив там, я не думав про щось таке, тому що... А зараз я дивлюсь на те, що коїться, і мені, мені так страшно за це все. Тобі ж я е, розумію, що таке коїться, що знищення нації йде. Я це зрозумів зараз.
Ну,
І ти молодець, що ти робиш.
ну знищення на нації, так, вони прийшли нас знищити, сто відсотків.
Я думаю, ну так завжди було, так і в інші часи було, і у інших народів таке саме, хто поруч, ти сама все знаєш. І це буде, напевно, завжди происходити отак із, із вік в вік, і, і буде так йти, я не знаю. <laughs> Якщо ми побачимо історію, то так воно завжди і було. Чесно кажучи, не, не впевнений, що
Ну, для того, щоб з нами це не повторювалось, треба, щоб країна була сильна, треба її посилювати.
так, сильна, нам, але нам потрібна нормальна дипломатія. Нам потрібна...
А що в нас не так з дипломатією?
Я не, я не, я не думаю, що Зеленський нормальний дипломат.
Я вважаю, що він прекрасно на цій стезі.
Його...
Міжнародна, міжнародна, диплома...
Я, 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 я тебе розумію.
міжнародна дипломатія у нас на найкращому рівні. Ніхто ще так не виводив Україну, як Зеленський.
Так, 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 але оточення його дуже багато чого поганого там робить в Україні.
Наприклад.
І, ну, наприклад, з Єрмаком ситуація.
А що, в Єрмака була погана дипломатія?
Е, дипломатія нормальна, менеджер він чіткий, але все інше, що вони...
Ну, його похерили, його вже немає. Вже зараз інший дипломат, Буданов. Ну, висновки зробили пізно, пізно, але зробили.
Так, так. Так, це мені, це мені дуже сподобалось, що це працює, що щось воно е, зійшло з...
Ну. Але це ж завдяки тому, що народ стояв, вийшли з картонками, відстояли незалежність НАБУ, НАБУ розслідує корупціонерів, навіть найближчих оточення, найближче до Зеленського. Зеленський робить висновки, міняє повністю все коло спілкування навколо себе. Якщо при Єрмаку, наприклад, той же Стерненко, наш благодійник, не міг зустрітися, просто сісти за столом з Зеленським поговорити, то сьогодні вже може. Той же Притула казав, що я до Зеленського не міг достукатися, бо мене не пропускали через Єрмака.
Ну так.
А зараз може. Тобто, значить, Зеленський буде бачити більше, значить, він до цього відкритий, значить, він готовий.
Ну, можливо, можливо.
Ну, я не кажу, що Зеленський ідеальний президент, і він, типу, робить все правильно, він такий самий, як і ми, молодий, молода країна, молодий президент, але те, що він, ну, те, що він в міжнародній політиці,
Слухай, насправді, так, насправді, насправді ми не в його кріслі сидимо, так можна говорити все, що завгодно, але коли ти не в його місці, ти не розумієш, що яка, як, як, який він.
ну, я б не хотіла бути на його місці.
Так, так, я, я теж. Я намагаюсь від політики зовсім триматися подалі, але там, де зараз він, це, фу, це жесть. Просто там такий треба вибір робити.
У нас не тільки в політиці є погані люди, в нас серед населення є погані люди, в різних сферах. Це, про, це люди, це людський фактор, люди різні бувають. І, ну що, ну робимо висновки, йдемо далі, посилюємо свою країну, працюємо на країну, підтримуємо Збройні сили. І тоді ми вистоїмо, тоді в нас ніхто не прийде, і будемо сильна армія в нас буде, до нас ніхто не прийде забирати наше. А так ми зробили помилки в дев'яностих роках, віддали ядерку, роззброїли Україну, вибрали Януковича, ще більше роззброїли Україну, здали Крим. І все, на цьому далі все пішла цепочечка. Бо армії не було. І ні, ніхто на це не дивився. А де ми всі були, коли ми вибирали депутатів, президентів, де були мої батьки, де були всі? Ніхто не бачив.
Та всі до цього якось так відносились, як до якоїсь гри.
До якоїсь гри, бо нам незалежність наша далася, дехто каже з експертів, що незалежність звільнення від совка далося нашим батькам дуже просто.
Всім, ну, просто, просто відпустили.
Пощастило, це було, це було везіння, і треба було тоді вибирати інших, тоді треба було вибирати націоналістів до влади, а вибрали тих самих комуняк. І все.
Слухай, а що ти, а що ти вважаєш, е, в нас е, наша ідентичність, вона зараз розквітає або вона гасне?
Розквітає.
Розквітає.
Сто відсотків, звісно.
А що, а що в нас з, з імміграцією індусів? Ти про це чула?
Ну, я бачила якесь відео зі Львова, що там якийсь десяток чи двадцяток індусів приїхали працювати на будівництві.
Так, а, а там більш...
Так, але це через те, що хлопці повиїжджали не хотять.
Е, яка тема? Там е, зараз е, я чув, що є такий закон, який е, дає якусь льготу, якісь там гроші, якщо ти береш,
Я не знаю, я не чула про такий закон, я не чула, не хочу.
якщо ти береш до себе на роботу індуса, тобі влада дає якісь там...
Та ні, це якась брехня, нема такого закону. Ні, нема такого закону.
Е, це фейк, так?
Це, це звичайно, яка, який закон про індусів окремо?
Добре, все. Ну, я так, я почув всього, я сьогодні почув, думаю, спитав себе.
У нас є закон, який, який зобов'язує брати переселенців на роботу, який зобов'язує брати ветеранів на роботу, людей із якимись вадами фізичними обов'язково.
Ага.
І тоді, наприклад, в податковій ти будеш менше платити податку, якщо ти береш одну, другу, третю людину.
Угу, угу. Тобі тобі будуть е, допомагати, добре.
Да, в нас в Україні великі проблеми з економікою, з війною, з людським ресурсом, з людьми. Люди втомлені, виснажені. Але це ж не привід казати, що нам, нам не пизда, всі тримаємось, ми красавчики.
Я, я, я з тобою згоден, так. Я, е, розумієш, е, просто я живу тут, і тут я вибираю інформацію, яка вона е, в інтернеті є, яка мені подобається, але я не бачу всього. І я розумію, зараз ти мені там пояснюєш, мені, я все розумію, все як воно є, так. Я з тобою згоден. В нас, може, і є проблеми, але якщо на такому рівні НАБУ працює, там затримує злочинців, там викриває щось, це значить, що система жива і кровосток він працює, е, організм живе. Добре, це цікаво. Ну, якщо можеш мені дати ссылку якусь на твої ресурси, не знаю там.
Добре. Ютуб канал Vira один називається.
Добре, добре, все.
Заходь, долучайся, якщо перевіриш мої всі звіти, якщо буде сто гривень закинути на збір, я буду дуже вдячна тобі.
Дякую за ссылку. Дякую за, за те, що поспілкувались. Гарного вечора, давай.
Тобі також.
Щасти.
Е, навіщо повторюєте російський наратив «Цар хороший, боярі поганий»? Е, хто назначає цих корупціонерів? Зеленський назначає, Зеленський несе від-, всю відповідальність, Зеленський абсолютна влада, парламент. Зеленський не абсолютна влада. Зеленський не абсолютна влада. Зеленський ідеальний? Ні. Зеленський е, завжди приймав правильні рішення по посадах? Ні. Чи були б? Да. Багато проявів? Багато. Але ніхто із вас не захоче бути на його місці. Я б не хотіла. Я б не хотіла. Я вчора чи десь побачила відео в дівчини, питаю, що б ти зробила, якщо б отримала можливість стати президентом на один день. Вона каже, я б застрелилася. Ну, я не знаю, що б я робила. Що зробити? Що ти зробив би, якби став на один день президентом? З чого ти почав би? Що б ти зробив би за один день? Ну, ладно, не за день, більше тебе часу є. Що робити? Тебе розривають з усіх сторін. Тебе з усіх сторін примушують до чогось. Ти бачиш ситуацію зовсім по-іншому. В тебе звіти на столі інші. Ти завжди маєш чимось жертвувати. Завжди. Ти маєш приймати важкі рішення, за які ти маєш нести відповідальність. Це, це в, в такому стані, як зараз Україна, це, це жесть.
Те, як він тримається, незважаючи на все, на цього Трампа дурнуватого, на всю цю війну, на ситуацію з, з усім. Я вважаю, що він дуже добре тримається. Він не ідеальний, але... Чи хочу я зараз міняти президента? Не хочу. Не хочу. Чи хочу я, щоб у нас змінився президент, коли закінчиться війна? Хочу. От на цьому все. Але наша країна, твоя країна починається з тебе. З твого рішення, з твого вчинку, з кожного дня роботи, яку ти робиш, для того, щоб покращити, з твоїх рішень, з твоїх... Якщо раніше ти користувався кумівством, друзями, знайомими, маленькими хабарями, якимись подаруночками за якісь послуги, якщо ти зараз від цього відмовляєшся, ти ростеш і країна твоя росте. Все треба починати з себе. І він сказав, що він допомагає людям, які постраждали. Допомагати людям, які постраждали, це дуже важливо. Це супер, це класна ініціатива. Але для того, щоб не було більше постраждалих, треба допомагати тим, хто захищає цю країну. В першу чергу. І у вас, якщо є можливість допомагати і в ту сторону, і в ту, то сімдесят відсотків має бути направлено на посилення Збройних сил, а тридцять відсотків на підтримку людей, які постраждали. Тваринок, людей, чи, ну, взагалі на інші ініціативи. А Зе Ес У в першу чергу має бути. Бо якби не вони, то вже б України не було б.